Колючий дріт, металевий канат та бетонні піраміди – це початок однієї із оборонних ліній на Чернігівщині. Тут розташовуватиметься ротний опорний пункт. І таких бетонних пірамідок лише на цьому ротному опорному пункті декілька тисяч. Військовий сто дев'ятнадцятої бригади тероборони Юрій Єфименко – учасник боїв за Чернігів у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Нині допомагає зводити одну із оборонних ліній на Чернігівському напрямку.
Якщо вони були двадцять четвертого лютого двадцять другого року, е, було б совершенно по-другому е, оборона, і е, думаю, що окопи бы не дошли. Не дошли бы до Чернигова, они, они просто на границе бы задержались. Колючий дріт против Д Р Г, против піхотних частей, а е, зуб'я це для, е, проти бронетанкових військ.
Угу.
Я думаю, що ефективність велика.
Угу.
Це збереже життя українських військових.
Ротний опорний пункт, окрім ліній із пірамід, це ще й протитанкові рови, окопи та такі бетонні доти.
Міцнесенький бетон, достатньо міцні двері, бетонне укріплення може витримати потрапляння мінометних снарядів, сколкові прильоти якісь, може врятувати життя людей, бійців, які безпосередньо будуть нести оборону певний період часу саме на цих от оборонних рубежах. Достатньо якісно вже з інженерної точки зору зроблений окоп. Бачите, є сітки вже достатньо з, з такого міцного сталевого пруту. Є у нас деревина, яка перекриває окоп, щоб він не завалювався. Згори є бруствер, який може, дає можливість унеможливує потрапляння осколків безпосередньо в сам окоп. Здебільшого от функції того, щоб не обвалювався окоп, виконує звичайна шилівка дерева, деревина. А на цьому окопі ми можемо бачити, що є достатньо такі міцні сталеві прути, які унеможливлюють завалення окопу на достатньо великий період часу.
Зі слів командувача Об'єднаних сил генерал-лейтенанта Сергія Наєва, за останні місяці на півночі фортифікаційне обладнання кордону збільшене на шістдесят три відсотки. На Чернігівщині, за даними Прозоро, відомо про будівництво як мінімум дев'яти таких оборонних споруд. На них виділили майже триста сорок чотири мільйони гривень.
Ці всі укріплення розраховані на роту бійців різних підрозділів. І Е, Якщо в комплексі все це укріплення може гарантувати і гарантувати е, відносно стабільний бій і е, затримати ворога на певний період часу.
Андрій Тіток, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.